Ми сьогодні просимо, Господи, наших православних, Української православної церкви, котрі нині поддані гоненню і переслідуванню за свою віру, укріпи, Господи, открий їх серце, бо вони способні були чути Слово Божоє, радували бися Господу і находили би церкви канонічні, благодатні, де пребуває Божа милость, як сказав на днях такий мудрейший архіпастир із Кіпра, щоби помнили всі, тільки в канонічній церкві на літургіях пребываєт Дух Святый. То слова того кіпрського архієрея. В остальних релігіях Духа Святого не є. Цитируєм архієрея. Но ми то знаємо по своєму опиту. В канонічних храмах пребываєт Дух Святый, котрий закликає людей і тут на землі бути готовими до жертвенного служення Ісусу Христу, не формального, бо формалістів много в всьому світі, і зато вони за свою релігію нічого духовного не получають. А потому часто бувають люди лжевірці неким матеріалом, як пластилін, з котрого маніпулятори сформовують то, що їм нужно. А от з православними канонічної церкви таких маніпуляцій робити не можеш. Бо хто зрячий, тому не скажеш, що гори некрасиві, ліси некрасиві, річки некрасиві. Один погляд і видиме Божий мір красивий і мудрость Творця. І потому, будучи зрячими нині, просимо Божу Матір, Божу Мати, благослови нас, щоб ми були не такі, як афіняни, що ніби зовнішньо набожні, а реально були язичниками. Но щоб були такі наші люди, як Діонісій Ареопагит, як наші святі карпаторуські, котрі чудесним образом звершили такий великий подвиг, серед них особливо преподобний Алексій, ісповідник Карпаторуський, що весь регіон Карпатський повернув до православ'я, до нашої благодатної древньої Кирило-Мефодіївської церкви, за яку наші опоненти в Україні або мовчать, або робляться глухими. Ми їм кожен день об'ясняємо. Києва ще не було, коли ми були православні. І ще через чотириста років появиться Москва, коли ми вже були православні. Та як ви нам, древнім православним, будете говорити, що нам хтось у Закарпаття приніс із Вологди релігію? Як об'яснити, що, наприклад, православні грузини вже були в четвертому віці православними, Київ лише у десятому, а ми у дев'ятому. Кожний народ має свою точку релігійності. Так нет.
Безбожники і сатаністи знають, що правду від народу треба сокрити, а щоб бити релігію, треба її сперва ісковеркати, оклеветати, а потім під видом ложних таких обвинень бити, судити, забороняти та робити различні примітивно ненаукові антицерковні експертизи, совершати судові діяння, і все це під одну, мож подытожити, колективне безбожие. Вот почему ми в Закарпатті так держимося свого древнього. Ми всім кажемо, уважаємо всіх. Якщо ви появилися в нова релігія, будуйте собі церкву, но почему ви маєте перехвачувати наших? Попробуйте, кажіть проповідь мирно, но угрожати нам, обвиняти нас, що ми якісь чужі для свого краю. Якщо ми в Закарпатті родилися корінні русини, ми відповідаємо і за наші гори, і за нашу релігію, і за наш язик і культуру, за нашу національність. І в то же время оставаяся добрими громадянами України, добрими, вірними, благодатними своїми молитвенниками за свою країну. Бо лиш так поступаючи, і своє збережемо, і цілу нашу державу по нашій молитві Бог буде милувати, а у вічності, в'єдно з істинними благодатними святими, зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.